Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні вирішили вам зняти, як виводимо нашу Белу в пастух до коней. Познімаю вам своїх коней. Знімемо кобилу, нашу нову покупку, кобила на продаж. Марта, якраз запряжена у возі. Е, також хочу вам розповісти про можливість купити упряж, шлеї гарної якості та по доступній ціні. Я вкладу зараз відео, невеличку рекламу, орієнтовно на тридцять секунд. Подивитесь, кого буде цікавити, зателефонуйте до Дмитра. Його номер залишу під відео, також посилання на Google. Вітаю всіх підписників і глядачів нашого YouTube каналу. До вашої уваги я пропоную упряж та кінний ренамент на продажу по доступних цінах та в хорошій якості. За детальнішою інформацією звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять сорок вісім сімнадцять вісімдесят сім два. Власника звати Дмитро. Для більш детальної інформації, щоб оглянути асортимент, переходіть за посиланням нижче під відео на Google Фото. Дякую всім за увагу. От продовжуємо відео. Наша Бела. Ви знаєте, дочка Гуліпана. Така чотирирічна кобила, ще чотири роки. Вже має чотири. Гол Белонька гол. І така наша нова покупка. Кобила Майя. Марта, Марта. Кобила вісім років.
Не знаємо, чи жеребна.
Дуже животата хіба.
Як не жеребна, то буде жеребна. Шата родила.
Так. <clears throat> Буде час, може, <clears throat> Віталік приїде, або її повеземо до Віталіка. Зробимо. І
А кобила по тілі метр сімдесят п'ять вісім.
висота кобили по тілу сто сімдесят п'ять, два двадцять чотири в грудях, нога двадцять чотири.
Грудю, а двадцять чотири. У. Ти, Андрій, стоїть, аби Бела не могла вчити.
І з поганої сторони тато каже, що Бела мусить мене обганяти.
Там так само піде вперед.
Що кажете?
Піде вперед. Ти помалу піде. Мене не знімай, коні.
Все, белунька. Нечемненька. Ага, я ще знімлю відео в полі, та й трохи будемо їхати.
Камеру не схватило.
Ні, ні, камера чиста.
Луня йде файно зараз.
Ну, пам'ятаєте, ми з Васильком і двоє пригнали, не пам'ятаю, яку ми кобилу запрягали.
Так. Такі у нас по очах вчора град був, тррр. Аж цілий тиждень, день у день. Як почало минулої неділі з градом, і вчора було в неділю град. А нині ще приморозок канув.
Ще навіть на нашу кукурудзу не ходили дивитися, що там з нею.
Отака кобилка, хлопці, кого цікаво. Можемо поміняти. Можемо і продати. Тррр.
Ціна кобили договірна.
Так. Ну, кобила така для, для молодих людей, то не для старих людей.
Жива кобила.
Так.
Є для дідів.
Кобила з енергією. Ми запрягли нині перший раз.
Поїхали сили.
<clears throat> Подивитися, як вона складає саме. Стоїть з возом, нічого. Ну то що жива кобила, йде так. П'яний би не їхав не.
Військовий йде.
Так. Помалу, помалу, Марта.
Міни ніякі не показує, тільки що
Так, помалу, помалу, Марта, помалу. Так. Не спіши, не спіши. Економ трошки, економ. Три, три, три. О. Тр, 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 тр.
позаді маєш е, гальму.
Гальму.
Наша белуня от перлася на шнурі.
Де бела, добре. Тр. Тр. Ай, так. Тр.
А та піддав роботи трохи, городи граскувати, по гектарові бурака пограскувати. Не бігла би. А кобила.
Може і буде таке відео з такою роботою, якщо не продамо.
Кобила така на господарку. Така.
І буде відео з парі.
На. Так.
Знімемо з метелиці.
Ну.
А йду трохи до роботи.
Та з білим нашим запрячи. Старуха та, що маємо на паровку, вона би з нею йшла.
Була загальною.
Вона би була загальною. Десять де-не-де би потримала. І мені за важке би не треба тягнути. А може, як ще пару днів пройде, та й буде трохи м'якша. Так?
Є чим їхати.
Так, так їхати як за рулем. Як намотав лантух скоріше. Видиш?
А такий є лошачок
Хілтона продається.
від Хілтона. Річний лошак. Що ви казанько казав, що продає?
Так. От кажуть.
Лошак, лошак буде на продажу, можете дзвони, дамо номер телефону.
То позвони, дамо номер телефону.
Ви договорили.
То від Хілтона сто процентів.
Так, то лошачок по Хілтону. Я десь навіть відео де. Казанько її парував. Мама його така била може.
Жеребна по Аланові має на днях родити.
Угу.
Де ти била? Я думав, що ти ся розв'язав.
Ні, белунька йде так.
Білуні треба лишити кантар на голові.
Обов'язково.
Бо нам мусимо чи додому приведемо. Бо так як відбиває за вогером ми парували.
Може і приведемо цього Алана в поле. Буду водити, воно трохи ходить.
Белуня ся лишила нам пуста цього року.
Була жеребна.
Та ми так парували, лоша мале було, вона трохи багато, вона трохи копала, та й скочив раз.
Кобил на поровку було.
А потім казали завтра, а завтра друга кобила була,
Люди привезли, та чужі порвали ліпше, як.
як свої. Так то завжди. Вже, вже два роки підряд, три я так роблю. Свої все нема коли. А завтра пустимо, а післязавтра може.
Вже хоч є два жеребці, вже легше.
Так. Два жеребці, кожен має свою кобилу і паруємо. То не то, що ми паруємо.
То минулого року на Алана в тиждень п'ять-шість кобил.
Паруємо кобили, господар, котрим боком каже, тим паруємо. Як загружено, не беремо кобилу. Можемо тепер брати кобилу.
Що можна бути у нас. От кобила є з-під Волочиськ у нас.
Стараємося, якщо недалеко, можемо їхати до вас з Ароном. А якщо трохи далі, то старайтеся якось ту кобилу
Доставимо.
доставити. Ну, тоді є більші шанси, то гарантії ніхто не дає, але надія є завжди, що ми стараємося через день, жеребець йде.
По два рази пускаємо, то не то.
О, то вже включимося, як будемо.
О, подружки прийшли до Бели. О. На, на! Є. Є. Дивись, вона не пускає. Ти дивись, що вона робить.
Ні.
Ні!
А не.
І. Не пускай до тої. Ні, ти мала, курво мала. Не пускай до Спарти, куш. Є.
Пуша наша, можете замітити. Бела, Спарта. Спарта може продатися.
Оу!
Так, тато?
Що?
Спарту можемо продати.
Ну.
На нет, ти, ти зараз будеш спутана за дві минути, не так? Марина. Ці мають, от хлопці навіть схожі ці зірки.
Звір. Куш!
Та дай їй дві ноги не вмієш, як правильно ці во себе поводити із гімнюхами.
Ти дивись, як рівнує.
Та, та, я думав, що буде от наші дівчата, то.
Спарта трохи біжить, а?
Дочка Буцефала Спарта.
О, паспорту.
Жеребна по Аланове.
О. Палисти, а? Вся спала відуля. Мокре.
Це татова пуша.
А?
Каже, татова пуша.
О.
Яка кобила від Буцефала.
На! На! Та ще скомпонує з нею, бо немає з ким.
Е, Марина?
Так. Спарта ще пасла з ними, що хоче.
Та й Пуша. Пуша нам ті роки, як були, ті другі кобили, все було, як казати, ізгой.
Справді.
А тепер почала ставати.
Зараз буде спутана. Ти друга на черзі на путо. Тато, ми її зараз запутаємо. Перестануть? Що ти пуш? Що?
О. О.
Так тато наводить порядок з ними.
О. О.
Потримайте, я зараз прийду.
О. О. Пр. Пр. А як ти думаєш? Геройка велика знайшлася тут. О.
Тр.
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 О. О.
Тр.
О! Тр, та тримай, го. О, го. О.
Зараз її без камери зловлю і зав'яжу. Запутали її. Та то таке рішення на два дні, поки вони її приймуть. Оця вже як в воду залізла. Болонка наша. Хочу їх зняти, ніяк не можу, яку мають лисину спереді, бо ця ревнує. Ще знімемо ті на оболоні та й. Досить них, а може і не буду їх знімати.
Ганяй.
Підсиняй. Як пуша зайшла в воду і випасає на воді. Такий зробили ми з татом їм пастух цього року. Ще більше, ніж минулі роки, що ні?
Ну.
І то вони знищили траву, випасли за тиждень часу, чотири коні.
Тут там.
Там, правда, вгорі ще є. Ми просто не знаємо, якби отут там є троща, може бачили ви на відео. Якби ми її загороджували, чи вони би положили її. Так, наш пастух стоїть.
І тут сюди.
Зробили йому таку хату, то мав бути уловитель на бомки. Заряджає акумулятор. Я ще знімлю цю кобилу, та й де досить з нас
Коли кобила переступила через дуб.
тих відео. А то ми вже їдемо додому. Відео з кіньми вже буде на іншому каналі, на каналі Румунові коні. Бо зараз маємо вести Арона. Так? От. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Кого цікавить упряж, буде номер під телефоном, під відео буде номер телефону. Звати хлопця Дмитро. А за кобилу телефонуйте. Наш номер буде вказаний.